Доброго дня! Якими подіями порадує Всесвіт найближчим часом? Відносно якоїсь ситуації ви балансуєте. У вас достатньо ресурсу для того, щоб пропрацювати чітке розуміння, як вам діяти. Не потрібно балансувати. Можливо, в декого на даний момент ви звалили на себе дуже багато завдань. Тобто ви бажаєте і реалізуватись, ви бажаєте саме вирішити всі питання, що стосуються родини, що стосується питань, ситуації, обставин, яка складається у вас на даний момент. Тобто в всіх сферах вашого життя є потреба саме для вас активно діяти, активно проявлятися. Ви балансуєте на даний момент. Ну, вам говорять вищі сили, що ви зможете, ви маг, ви творець в своєму житті, ви зможете досягнути розуміння. Можливо, що стосується, наприклад, деяких родинних питань, делегуйте або проговоріть саме зі своїм партнером для того, щоб ви змогли, наприклад, більше приділяти увагу, власне, вашій реалізації. Зверніть увагу також на взаємодію з вашою дитиною. Хто б це не був, хлопчик чи дівчинка, але є саме деякі моменти в його житті, які, в яких він не розуміє, як йому вчиняти, як, вам, як йому діяти. А ви зможете допомогти. Саме, щоб він реалізувався, він, вона реалізувався і мав саме той результат, якого він прагне досягнути. Чого б це не стосувалося? От саме потрібно проговорити, він завдяки вам зможе досягнути результативності. Поки що на даний момент в нього є питання, і він не має відповіді на ці питання. І знаходиться в негативному емоційному стані. Чоловік, тобто той, хто має родину, і саме й говориться про ситуацію в родині, він не є тією людиною, яка допоможе. Саме акцент роблять на вас, жінка, що ви зможете допомогти своїй дитині саме по відношенню до деяких питань, вирішення деякого питання. Ви надасте йому відповідь. Ну і загалом по відношенню до ситуації, якщо ви маєте невпевненість, то вам говорять, якщо ви структуруєте, дисциплінуєтесь, вибудуєте стратегію для себе, то ви зможете вирішити, досягнути того результату, якого ви прагнете, якої би сфери життя це не стосувалося.
На даний момент в вашому житті відбувається перехід, якими подіями порадує Всесвіт найближчим часом. Насамперед, що є таємницею для вас, у вас перехід на даний момент на наступний етап в своєму житті. Вам говорять, що ви або вже відчуваєте, або відчуєте, власне, самодостатність по відношенню до того, що буде відбуватись, і по відношенню загалом до ситуації. Ви зрозумієте, в якому направленні вам рухатись, як вам діяти, як вам вчиняти, щоб досягнути саме благополуччя і достатку в особистому житті і благополуччя і достатку саме по відношенню до вашої реалізації. Да, ясність розуміння. Хто стоїть на виборі по відношенню до особистого життя? Вам говорять, що на даний момент актуальніше для вас все ж таки звернути увагу на навчання, на вашу реалізацію, на покращення ситуації, тому що більша частина, хто дивиться даний розклад, є питання відносно фінансового благополуччя і достатку. Тому вам і говорять, що не буде вірним концентруватися на даний момент на партнерських стосунках в особистому житті загалом. Можливо, ви маєте деякі інші питання, а от питання вашої реалізації навчання відкладаєте на другий план. Ні, вам говорять, що навчання, ваша реалізація, от є великий шанс, туз пентаклів говориться саме про те, великий шанс досягнути результативності, тому і ви повинні активно діяти. І от з часом, маючи терпіння і вкладаючись саме в власну справу, ви досягнете результативності. Попередження не бути пасивним. Не потрібно закривати самі собі шляхи. Ви вважаєте, що ви не маєте достатньо, наприклад, знань, мудрості або ресурсу для того, щоб реалізуватись. І, можливо, дехто займається іншими речами, але не концентрується саме на власній реалізації. Вам говорять, не потрібно знаходитись в праздності, тобто концентруватися на інших питаннях, спілкуванні, взаємодії з оточенням, в соціумі. Вам на даний момент вищі сили чітко надають вказівку. Час прийшов проявляти власну мудрість, власні знання і йти в власну реалізацію. Ви достатньо маєте знань для того, щоб реалізуватись, для того, щоб привноситись саме в соціум і взаємодію з іншими людьми, позитивний результат. Мати позитивний результат відносно вашої реалізації, відносно взаємодії з вашим оточенням. Єдине, що от таємниця для вас, або вам говорять, що Верховна Жриця говорить саме про те, що ви мудра і самодостатня людина.
Ви повинні розуміти, що ви самодостатні по відношенню до того, що відбувається в вашому житті. І ви зрозумієте, для вас відкриється таємниця, в якому напрямку вам рухатися, як вам діяти, навіть по даній інформації, навіть по даному розкладу. Ви отримаєте ясність розуміння, що не концентруйтеся, власне, на особистому житті, а йдіть в власну реалізацію. Тому що от на даний момент, якщо ви будете концентруватися лише на особистому житті, власне, на родині, на родинних стосунках, родинних справах, побутових справах, це не дасть вам можливості от саме досягнути результативності по відношенню до вашої реалізації. А це актуально. Якщо вам все ж таки бажали б структурувати і балансувати по відношенню до ситуації, вищі сили говорять, ви зможете, ви маг, ви творець в своєму житті, ви зможете досягнути результативності і в особистому житті, і, власне, в реалізації. Ви саме та ресурсна людина, яка зможе вирішити ті питання, реалізувати, реалізуватись і балансувати як по відношенню до особистого життя, так і до реалізації. На даний момент у когось попередження, у вас достатньо мудрості і знань, щоб вийти з безрезультативності в своєму житті. Якщо це стосується особистого життя, не знаходьтесь самотності. Час самотності, період, закінчився саме для вас. Як по відношенню до особистого життя, так і по відношенню до вашої реалізації. Прийшов час діяти. Прийшов час проявлятися. Ніхто не говорить, що ви повинні проявлятися, наприклад, по відношенню до партнерських стосунків, тобто концентруватися саме на цьому, і вже попередньо вам була надана інформація. Ви повинні зрозуміти, що для вас актуальний даний період проявлятися загалом, використовувати шанси, можливості, вирішувати, ставити крапку або навпаки вкладатися, якої би сфери життя це не стосувалося. Тому що ви йдете в розвиток, ви в своєму житті здійснюєте перехід на наступний етап. І ви самодостатні, щоб не відбувалося по відношенню до ситуації в вашому житті. Дякую.